Доброго дня, шановні! Дозвольте розпочати свято з дуже почесної місії – привітання всіх причетних з Днем Збройних сил України, з Днем сильних, з Днем сміливих, з Днем незламних, чоловіків і жінок, воїнів, героїв. Сьогодні найкращі сини і доньки України борються за незалежність і свободу своєї батьківщини. Вони справжні герої сучасності, які показали всьому світові небачену мужність і звитягу, відвагу, відчайдушність та бойову майстерність. Наші військовослужбовці демонструють кожної миті заради миру на рідній землі, спокою у наших домівках та достойного майбутнього для наших дітей. Завдяки їм ми продовжуємо жити під синьо-жовтим прапором. До слова запрошується Зміївський міський голова Павло Голодніков.
Шановні присутні, мабуть, не випадково два професійних свята, День Збройних сил України і День місцевого самоврядування, ми відзначаємо разом. Бо без вас, героїчних захисників та захисниць, ми мало що б змогли зробити. Завдяки нашим мужнім Збройним силам ми працюємо, навчаємо дітей, надаємо медичні послуги та багато-багато іншого. Ваш щоденний подвиг на фронті, віддані за Україну життя, втрачене здоров'я – це не може не заслуговувати глибокої шани та поваги. Повірте, ми робимо все можливе, щоб кожен знав, яку ціну кожен з вас платить за нашу свободу і незалежність. А ми, як працівники місцевого самоврядування, робимо усе можливе на місцях, щоб ваші сім'ї, близькі були оточені увагою та турботою. Сьогодні ми нагороджуємо своїх колег, які пройшли фронт або на фронті сьогодні, військових, які залишають нас, і молодих, і вже досвідчених людей. Але усіх нас об'єднує одна єдина мрія, бажання, мета – це перемога. Тільки перемога поверне додому синів нашої землі. Тільки перемога дасть змогу дихати на повні груди українським повітрям. Звертаючись до військових, хочу подякувати за щоденний подвиг, за те, що ми живемо та працюємо. Хай Господь оберігає вас, хай українська земля надихає вас та надає сил у боротьбі. Ви робите неймовірне, щоб очистити нашу землю від нечисті. Зі святом вас! Слава нашим Збройним силам! Слава Україні!
Запрошую вас до нагородження. За сумлінне та високопрофесійне виконання службових обов'язків, відповідальність, самовідданість і вірність українському народу та з нагоди Дня Збройних сил України почесною грамотою Зміївської міської ради нагороджується Бабай Євгеній, лейтенант, начальник відділу з питань комунальної власності управління економічного розвитку та інвестицій Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області.
Євгеній був призваний по мобілізації до лав Збройних сил України і зараз захищає нас з вами на передовій. Тому відзнаку сьогодні отримала його дружина Анна. Пономаренко Олександр, майор запасу, учасник бойових дій, начальник відділу у справах ветеранів та учасників війни управління соціального захисту населення в Зміївській міській раді Чугуївського району Харківської області. Але сьогодні він з поважних причин відсутній. Цуканов Костянтин, підполковник, заступник командира 1039-го зенітно-ракетного полку з психологічної підтримки персоналу.
І невеликі смаколики, це чай попити сьогоднішнього свята.
Ми одразу поїдемо по підрозділу, одразу роздамо. Дякую.
Дякуємо, Павло Вікторович, запрошуємо до президіуму. Бажаємо вам міцного здоров'я, незламної волі та надійного родинного тилу. Слава всім нашим воїнам! Слава нашим Збройним силам!